Будівництво з багатьма невідомими. Сусіди незаконної забудови в історичному центрі Чернівців вимушені продовжувати захищати своє майно.
Не встигли вщухнути емоції після провокації на будівництві, що пов'язують із нардепом Бурбаком, як розгорівся новий скандал. Цього разу перед вікнами сусідів на вулиці двадцять восьмого червня сорок чотири замість цегляного муру з'явилась металева решітка. Щоправда, провокаторам вкотре не вдалося реалізувати задумане. На захист майна втрутився депутат міської ради Анатолій Чесанов. Однак на перешкоді стала найнята забудовником приватна охорона, під пильним наглядом якої велись монтажні роботи.
Десь хвилин сорок назад на даху даної будівлі з'явилися представники фірми «Скорп» з працівниками даної фірми, які почали заварювати вікна даного помешкання. Будівництво ведеться незаконно, на що є підтвердження представників Державної інспекції архітектурно-будівельного контролю.
Депутат намагався зупинити робітників, проте ті переконували, що мусять виконати вказівку власника будівлі.
Нам дана команда керівництвом заварити. Розбирайтеся з нашим керівництвом.
Викликавши поліцію, процес встановлення огорожі таки вдалося припинити, а згодом і домогтися її демонтажу. Водночас зв'язатися із згаданим керівництвом Анатолію Чесанову ніяк не виходило.
Представники забудовників трубку не беруть.
Знімальній групі вдалося наздогнати представника фірми-забудовника, який намагався уникнути коментаря щодо цієї ситуації.
Конфлікт відсутній, нічого, всі вікна відкриті.
Що, вже за дві хвилини зняли?
Подиві- Подивіться.
А чому взагалі поклали?
Ще не знаю. Хтось там проникає і шкодить майну, то вже САР.
Навіщо зводити двометрову огорожу на даху, а потім одразу її руйнувати, не зовсім зрозуміло.
Відбувається звичайний безпреділ е, власниками даної будівлі. Я розумію, що вони народні депутати, контрабандисти, що у них руки розв'язані, що у них суди, що у них на сьогоднішній день влада, але діяти так може тільки люди, у яких немає просто елементарної совісті.
Нагадаємо, днями Анатолію Чесанову вже доводилось ставати на захист будівлі, щоправда тоді від цегляного муру, зведеного впритул до вікон новобудови. Побоюючись того, що нестійка конструкція обвалиться у будь-який момент, депутат змушений був самотужки взятися розбирати цегляні блоки. Сусід скандального будівництва переконаний, такі провокації – це помста депутату міської ради Чесанову за принципову позицію щодо так званих шкурних питань Бурбака у Чернівцях. Іван Сірецький, Олександр Докіїн, Микола Остафій, Чернівецький промінь.